Я досліджую світ. Тема уроку «Безпека на вулиці». Всім привіт! Чи доводилось вам самостійно, без супроводу дорослих, ходити вулицею? Можливо, ви самостійно йшли до ігрового майданчику чи парку, або ж навіть самостійно йшли до школи. Чи почували ви себе на вулиці в безпеці? Чи знали, до кого можна звернутися по допомогу в разі потреби? Чи виникали у вас труднощі з переходом через проїжджу частину вулиці на інший бік? Думаю, ви вже здогадались, що сьогодні ми з вами будемо говорити про безпеку на вулиці. Світ навколо нас не завжди може бути спокійним і добрим. На вулиці ви досить часто можете зустрітись з небезпекою. Небезпека – це дії, які можуть нанести шкоду або навіть призвести до смерті людини. Існують три види небезпек, які можуть траплятись з людиною в житті. Перший – це природа. Дикі та бездомні тварини, деякі птахи, комахи, змії, отруйні рослини, дощ, сніг, град, спека, мороз, ожеледь, грім, блискавка, гроза, вітер, буря, шторм, ураган, цунамі, землетрус, повінь, снігові лавини, лісові пожежі. Другий тип небезпек – техніка, транспортні пригоди та аварії, пожежі та вибухи на виробництвах і в побуті. І останній тип небезпек – людина. Досить часто джерелом небезпек може стати саме людина. Наприклад, залишені без нагляду людиною побутові прилади можуть стати причиною пожежі. Небезпечне поводження з газовим обладнанням може спричинити вибух, а невиконання правил дорожнього руху завжди приводить до транспортних пригод. А зараз я пропоную вам пригадати та розповісти, які небезпечні ситуації траплялись з вами або вашими знайомими та були пов'язані з використанням техніки. Що ж потрібно знати і як себе поводити на вулиці, щоб не наражатись на небезпеку і уникнути неприємностей? Треба пам'ятати, що багатьох небезпек можна уникнути, якщо правильно себе поводити. Давайте розглянемо з вами декілька правил, які допоможуть вам безпечно почувати себе на вулиці. Збираючись на вулицю, завжди одягайтесь відповідно погоді. Якщо ви йдете з дому, повідомляйте батькам або іншим рідним, куди ви пішли і як з вами зв'язатись. Не спілкуйтесь з незнайомими людьми, не беріть в них нічого, не йдіть з ними нікуди і не сідайте до них в машину. Якщо незнайома людина застосовує до вас силу, кричіть, кличте на допомогу, намагайтесь втекти. Не входьте з незнайомими людьми до під'їзду або ліфту. Не беріть в руки небезпечні предмети та не підходьте до невідомих речей. Якщо ви опинились у незнайомому місці і не знаєте, як потрапити додому, зверніться по допомогу до співробітника поліції. Не підходьте близько і не грайтесь з безпритульними тваринами.
Дотримуйтесь правил дорожнього руху, не грайтесь на проїжджій частині вулиці. А зараз самостійно виконайте наступні завдання. Використовуючи картки набору тварини, викладіть на магнітній дошці картинки тварин, які, на ваш погляд, можуть становити для вас небезпеку на прогулянці або по дорозі до школи. З елементів набору «Домашня техніка» оберіть картки з зображенням предметів, які можуть бути небезпечними, якщо ними користуватись не за правилами. Викладіть ці картки на магнітній дошці. Використовуючи картки набору площинні геометричні фігури, викладіть на магнітній дошці вертикально картки з зображенням квадрата, трикутника, круга. До кожної геометричної фігури підберіть дорожні знаки такої ж форми. Полічіть, скільки дорожніх знаків кожної форми у вас вийшло. Дякую за увагу! Сподіваюсь, вам сподобався сьогоднішній урок. До зустрічі! Компанія 2D3D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.